Добрий день.
Добре. Ви накупили щось, да?
Вибачте, але ви і так є продуктовий магазин, де потрібно купляти якісь продукти.
Ну ладно, викладайте.
Ось тримайте. Забала.
Чи ви подавили?
Вибачте, але я вже його таким взяла на прилавку.
Ні, в- наш магазин, в ньому все нормально. Ви хочете сказати, що у- у нас дуже поганий магазин?
Вибачте, але ні. Я вже його взяла таким на прилавку.
Ви хочете сказати, що у нас магазин такий якийсь?
Магазин не знаю, на касири так.
Охрана, сюди.
Мені зараз нічого ця охорона не зробить.
Далі, давайте. Мені все.
Ну ось, тримайте, чому ви на мене кричите?
З вас це сто гривень коштує.
До речі, він пом'ятий, як ви сказали.
Сама так помяла.
Да, це я?
Это вы, и не надо нам тут.
Вибачте, але це не мій товар, жилейки.
Це ваш.
Це не мій товар, я його взагалі сюди не несла. Кричи.
Отмена. Отмена, давайте, нажимайте.
Бо
Карта или наличка?
карта.
Ну давайте, в чем проблема? Понакупляла собі айфони.
В- Що поганого, те, що в мене такий телефон?
Ще раз. Оплата не пройшла ще раз.
Я не можу скупляти в такому магазині.
Ще раз. Все, до побачення. Господи.